Атакували господаря, забили гості. Так буває у футболі. Бущан не міг нічим тут допомогти своїй команді. Дуже добре Крістіан зіграв. Чудово побачив Русина у штрафному, практично на ударній позиції. Ну і Назарій Русин тут розібрався. Не пощастило тут динамівцям, скориставшись просто прекрасною передачею від Чурка. І ви бачите, як все відбувалося. Абсолютно вільний Мишньов. Він руку підіймав, він просив цю передачу. Ще пройшло секунди дві, поки Чурко зрозумів, що це чудова можливість знайти свого партнера на ударній позиції. І весь цей час Мишньов був абсолютно вільний. Повз ворота! Повз ворота удар Русина. Одразу після цього Пасхал дає свисток на перерву. На останніх секундах цього першого тайму Русин міг робити рахунок три нуль на користь своєї команди. І подивіться, наскільки легко він втік від Кенджори в цьому епізоді. Просто вигравши цю швидкісну дуель без будь-яких проблем. Б'є він повз ворота. Давайте ще раз подивимося цей епізод. Чудово Караваєв підключився, обіграв він Вантуха в цьому моменті і знайшов Кабаєва на ударній позиції. Це був навіть не одинадцятиметровий, це було ще ближче, але Кабаєв не забив. На самому початку гри, на першій хвилині другого тайму, другому таймі. І перший м'яч, до речі, взагалі у цьому чемпіонаті України. Перший тайм, перший тур динамівці пропустили, в другому програли нуль три, і от зараз нарешті гол. Ну, від Батагова м'яч зрикошетив. Дуже класно пропустив м'яч Гармаш. Буяльський, відповідно, вже тут з Караваєва, футболісти Зорі. Вантух дійсно. Вантух дійсно ззаду влучив Караваєву по ікроножній, ікроножному м'язу. І вирішив Пасхал, що це порушення тягне на другу жовту картку. Зоря опиняється в меншості. Вантух отримує другу жовту картку. Перша була показана за відкладений фол. Пам'ятаєте цей епізод? Коли він дуже грубо зіграв. Абсолютно поступившись ініціативою, зуміла ось таку атаку організувати. Давайте повтор дивитися. І знову Назарій Русин. Знову він в потрібному місці, в потрібний час. На Бражка він віддає. І Сидорчук програє зараз свою дуель Бражку. І Забарний дає спокійно його прибрати.
Втратив рівновагу Сидорчук. Подивіться. Пропустив він Бражка. Бражко ще й Забарного обіграв і вколотив під поперечку. Бражко, вихованець «Динамо». Футболіст, який команду з капітанською пов'язкою зараз віддав він її Сидорчуку. І забиває. Буяльський одразу після передачі з кутового. Дуже добре зараз стандарт динамівці розіграли. Хороша заготовка, і ніхто за Буяльським не встежив.